Всім привіт! З вами Оксана Колесник, це експерт ERSAG, територія здоров'я і краси. Сьогодні я вам розповім про такий бальзам зволожуючий від ERSAG. У мене їх декілька, в кожній сумочці по одному такому флакончику є. Тому що він дуже корисний для мене. Чому? Я крашу ним і під губну помаду, коли забуваю на губну помаду, тому що помада іноді втрачає вологу. А щоб губи ваші почували себе комфортно, ви можете зверху просто на губну помаду намазати цією губною помадою без кольору. Вона дуже класно тримає вологу, вона дуже класно лягає на губи, приємно пахне і стане вам в нагоді, навіть якщо у вас є герпес, тому що тут є прополіс, тут є вітамін Е і тут є масло Ші. Тому вона зараз в подарунках, рекомендую. Па-па!